Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Херсон може прийняти сумну естафету від Миколаєва, і до цього треба морально та психологічно бути готовими. Військовий експерт Олександр Коваленко переконаний, що звільнення лівобережної частини Херсонщини має відбутися через Запорізьку область, а не через форсування річки Дніпро. Яким буде наступний сценарій, знають лише у Генштабі Зе Ес У. А на мою думку, я не бачу сценарію з форсуванням річки Дніпро українськими силами. А вважаю, що буде наше закріплення на правому березі та облаштування позицій для того, щоб здійснювати ефективну контрбатарейну боротьбу та зменшити ризики для Херсона, а також для населених пунктів на правому березі, сказав Коваленко для Еспресо. Він додав, що росіян треба позбавити можливості використовувати ствольну та реактивну артилерію по правобережжю, хоча вони можуть залучати З Р К С триста відповідно, на жаль. Херсон може прийняти сумну естафету від Миколаєва, і до цього треба морально і психологічно бути готовими. Щодо подальшого контрнаступу, особливо на лівобережній частині Херсонщини, то звільнення цієї території я бачу через Запорізьку область, а не через форсування річки Дніпро. На лівобережній та правобережній частинах Херсонщини противник сконцентрував велику кількість сил та засобів, сумарно приблизно сорок Б Т Г батальйонно-тактичних груп. А після того, як ворог остаточно втече з правого берега, то ці сорок Б Т Г будуть перебувати на лівому березі річки Дніпро, а частина з них буде передислокована у Запорізьку область, щоб там тримати оборону. Бо росіяни також розуміють, що Запорізька область – це фактично ключ до всього півдня і до тимчасово окупованого Криму також, пояснив Коваленко. Нагадаємо, одинадцятого листопада почали з'являтися кадри, на яких можна було побачити херсонців з прапорами України та військових Зе Ес У на вулицях Херсона. Українська розвідка повідомила, що Херсон повертається під контроль України, а місто заходять частини Зе Ес У, а шляхи відступу російських окупантів під вогневим контролем української армії. Мешканці Херсона, який був окупований росіянами з першого тижня повномасштабного вторгнення в Україну, вже святкують звільнення від ворога попри відсутність у місті води та світла. Російська армія, тікаючи, забуває свою техніку, і таким чином Зе Ес У отримали ленд-ліз. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.